І всім всім привіт! З вами, як завжди, третій раз Tofin. І сьогодні ми апнемо 33 тисячі кубків на моєму основному аккаунті Tofin. Що ж, а перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, а ми починаємо. Ну, а перед початком покажу вам своїх персонажів. Я апнув свій перший 26 ранг на Примо, тобто 800 кубків. Два персонажі на 25 ранг, до речі, Вольта я апнув 25 ранг. Чекайте теж відео. Два персонажі на 678. Декілька персонажів на 625, багато на 600 плюс, на 600 плюс і так далі. Декілька персонажів на 577 кубків, як Джесі та Колет, Гавс, Брок. І далі всі пішли 21 ранги. До речі, апнув майже на всіх 21 ранг, крім Мег, Динамайка, Грома і Газулика. Що ж, а перед початком поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, скільки у вас максимально кубків, скільки ви хочете апнути і скільки у вас зараз. Що ж, а ми переходимо в катку. Нам потрібно просто-напросто отримати топ-2, тому що я записував відео, коли залишалося 21 кубок, вроді би. Тому що я записую усе в один момент. Та, такий прикол. Що вийшло зразу три відео, не то, що я відео спеціально там не викладував, щоб потім все відео випустити в день, і типа я це все зняв. Ні, насправді мені почалися канікули, а в цілий тиждень, ви можете собі уявити. Сьогодні вівторок, канікули вже 2 дні, сьогодні другий день канікул, і тому я вот так от пушу кубки. Бас, ти мене не побачив? Блін, Бас, відстань. Блін. Тупий Бас просто. Мінус 2. Тепер нам треба скільки кубків? 9, так? Бо. Та, 9. Капець, вот параша. Ну, у мене єдиний персонаж, якого я ще не рухав сьогодні. Тому що пам'ятаю, коли записував оцей запис, то я просто на всіх персонажах катав, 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 катав. І, до речі, я чекаю, поки буде обнова Хеллоуіна, і мені дадуть монети за. І мені дадуть монети за гіри.
Насправді та обнова вийшла вже давним-давним-давним-давним-давно, майже вже тиждень тому. Я вам скажу, скільки дали монет. Мені дало 95 тисяч монет. І завдяки 95 тисячам монет я прокачав майже всіх на 9 силу і повибивав половину персонажам пасівки і гаджети. І тому я планую уже реально, тому що зараз у мене на аккаунті 33 150 кубків, та я апнув 150 кубків. І вот так от. І тому я планую пушити 34 тисячі, коли вийде Бастер. Тому що я Бастера отримаю, у мене 94 гема на основі. Чи 91. Ну, коротше, 90 плюс гемів, і тому я отримаю Бастера і 34 тисячі точно у мене будуть. І, до речі, у мене ціль на тому аккаунті моєму основному Tofin до кінця року апнути 33 333 кубка. А, як вам ідея? Я про це точно знімлю відео. Ну, надіюсь, вам воно сподобається і, типа, три п'ятерки. Так само, як Холдик знімав 5 п'ятерок, 55 555 кубків. А я зніму відео про 33 333 кубка. Думаю, відео буде хайпове і залетить. Тим часом у нас уже топ-5, уже топ-4, і це плюс 4 кубка, там? Нам лишається ще 5 кубків, якщо я не помиляюся. Математика. Та. 9, 9 додати 4 дорівнює 5. О, вже топ-6, значить, плюс один кубок це буде ще 4 кубка. Може топ-1 займу. Ага, конечно. Ні, вона той вольт збере, я йду краще в яд. Так, топ 8 кубків. О, люди. Одна катка лишається, прикиньте, просто капець. Капець. До речі, те, що я говорив в минулому відео, я не знімлю відео, тому що я подивився, що в мене камера розряджена. Капець, правда? Напросто, напросто розряджена камера. О, до речі, три дев'ятка. Ха-ха-ха-ха. Напросто розряджена камера. Я просто в шоці шочному. І вибираємо якогось іще одного персонажа. Цікаво, хто тут буде. Сту. Виберемо Сту, пасівка. Ой, гаджет тільки нехай такий буде, і все. На той гаджет, мені здається, буде кращий. Що ж, ну лиш нам треба зайняти просто топ-5, піти в яд, кинути лайк. Стоп, мене його немає. Піти в яд і все. Це 33 тисячі кубків. Я просто в шоці. Я досі в шоці, що я апнув 33 тисячі.
Бо знаю багато челіків, тому що знаю багато челіків мають де 20 тисяч, 15 тисяч і боються апати кубки, але у них по 60 персонажів. Або по 55. Щоб ви знали, у мене на основі на Tofin, то що зараз є 56 персонажів і 33 тисячі. Я розумію, що коли апав холдик, то у нього було десь плюс-мінус близько 40 персонажів, але ну, там були майже всі на 800 кубках, 750 вроді би. Ну, а вот так от. І просто багато челіків мають всі персонажі, але мають просто половину персонажів десь з плюс 100 плюс кубків. І тому не бійтеся пушити кубки. Не бійтеся пушити кубки, тому що є персонажі, то пушити кубки. О, якби в мене було всі персонажі, в мене вже б 35 тисяч було, я вам гарантую. Тому що 4 персонажі це плюс 2 тисячі, якщо їх апнути на 20 ранг. І все, коротше, easy. І, до речі, люди. А, вже 33 тисячі кубків! Боже мій, яка радість! 33 тисячі апнув. Капець. Ні, я точно до нового року апну 33 тисячі 333 кубка. До речі, я це відео, то що сьогодні озвучую. Коли я капав 32 тисячі, то відео я записував запис півтора місяці тому. А оцей запис я записав буквально 3 дні тому. Та, 3 дні тому апнув 33 тисячі. Тоді вийшла обнова із монетами, я їх отримав. І все. О, давайте попробуємо зайняти топ 2. Граємо на топ. Так, не забуваємо там Пайпер. Може, мені буде стріляти, поставлю гаджет. Давай, Тім, давай, Тім. О, дякую, Пайпер. Я тобі поможу, Пайпер. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, була б в мене пасівка. Давай. Блін, ну зайняв топ-3. Ну зато Пайпер поміг добити Макс. Може, і ті 10 кубків важливіші. Ну, але ми апнули 33 тисячі кубків на своєму аккаунті. Я просто не можу. Я просто в шоці в шокному. Скібдиш. Боже. Це кайф, коли ти піднімаєш кубки і 33 тисячі 005 або 33 тисячі 000, коли то було 30 тисяч. Капець. Я по досі в шоці, що я апнув 33 тисячі. Хух, а далі 33 тисячі 333 кубка. Коли я на основі апну 33 тисячі 200 кубків, а зараз у мене, нагадую, так, то нічого не буде.
Та, нічого не буде. Запис перервався. А зараз у мене на основі 33 150 кубків. Тобто ще 50 кубків апну і все. І ще раз нагадую, що я апнув свій перший 26 ранг на Ель Прімо. Це дуже, дуже, дуже легко робиться. Я апав його на карті Штольня. Просто берете снаряження на хіл і на урон, що багато кущів на хіл і швидкість. Або хіл і урон. Я ж то казав. Щит не беріть, в нього так багато хп. Коротше, я поапав дуже, дуже багато персонажів на нові ранги. І так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Що ж, а на тому все. Думаю, відео вам сподобалось, тому що я апнув 33 тисячі кубків. Не забувайте написати в коментарях, скільки у вас максимально кубків, скільки ви хочете апнути і скільки у вас персонажів кубків зараз. І напишіть ще, скільки у вас персонажів. Бо якщо у вас буде 50 плюс персонажів, ви можете апнути 30 тисяч просто на ізі. Я не дав, я скоро вже зніму ролик, тому що канікули почалися, як апнути 30 тисяч. І там потрібно просто 50 персонажів і апнути на якихось там кубки. Не говоритиму які, бо тому що буде нецікаве відео дивитися там, де апнути, як апнути 30 тисяч. Ну, вот так вот. Покажу вам ще свій профіль, у мене майже 4000 побед у 3 на 3, 1000 побед у одиночних ШД і 600 у парної. Ну що ж, а на тому все. Всім удачі і пока-пока. І лайк не забудьте.